За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас, шановні вболівальники, та запрошуємо на нову арену «Лівий берег», де відбудеться без перебільшення битва за 6 очок в рамках 15-го туру української прем'єр-ліги. Лівий берег проти Оболоні – нове столичне дербі на теренах найвищого елітного дивізіону українського футболу. Так, Когут розігрує. Цікавий варіант. Дедух м'яч отримує. Дедух першим же дотиком пробиває, але над поперечиною пролітає м'яч після удару капітана лівого берега. Передача до штрафного майданчика. Удар головою і над поперечиною пролітає м'яч. Даниїл Сухоручко виграв свою верхову дуель. Там Суханов якраз не зміг зіграти і над самісінькою поперечиною пролітає м'яч. Ну, навряд чи Федорівський реагував би на цей удар, якби трішечки нижче спрямував м'яч центр-форвард лівого берега. Слободян виконує передачу на ближню стійку. Падіння, удар! Вітенчук! Відкриває рахунок Вадим Вітенчук і Оболонь виривається вперед на 21-й хвилині. Стандарти, так. Говорив я про важливість стандартів у таких матчах. І пивовари це абсолютно підтверджують. Швидкі забиті м'ячі – це голи у перші 15 хвилин, але тим не менш вдається ще до екватора у першому таймі рахунок відкрити. Дивимося ще раз ось тут. М'яч відскочив від Валерія Дубка. Ну а зона підбору, дуже важлива зона у штрафному майданчику, виявилася саме за пивоварами, за Вадимом Вітенчуком, якому взагалі ніхто не заважав. А зараз, до речі, буде ВАР-перевірка. Ну що, насправді, що взагалі може завадити цьому забитому м'ячу? А, до речі, сам іде переглядати цей епізод Олександр Шандор. Ах, он воно що! М'яч міг відскочити до Вітенчука саме від руки Валерія Дубка. Ось дивимося цей повтор, і насправді м'яч влучає в руку. Так. М'яч влучає в руку і саме від руки Дубка. М'яч зрикошетив до Вадима Вітенчука і, схоже, є всі підстави для скасування цього голу. Під час результативної атаки, то дійсно, це підстава для скасування голу. Зазвичай будь-який дотик м'яча до руки, навіть якщо рука в природньому положенні, навіть якщо рука не збільшує площу тіла. Але такими є сучасні правила. Команда, яка атакує, яка забиває, і якщо в цій атаці М'яч влучає в руку. Це стає повною підставою для скасування голу. Ще раз і ще раз дивимося. Так, м'яч від ліктя. Саме він страхував центр беків на власній половині після розіграшу стандарту. Ну а тим часом Бичик вмикається. Бичик як же легко проходить Сідней, удар у ближній. І Максим Механів. У жовтні, за версією уболівальників цього клубу, Механіва ми дійсно ледь не щоматчу відзначаємо. Стилістика команди Віталія Первака така, що традиційно роботи у голкіпера багато. Так, цього разу не Олег Слободян, а Руслан Черненко. І висока подача на дальню стійку відбувається. Черненко знову підбирає м'яч. Черненко на замасі прибирає Івана Когута. Удар Черненка! Це насправді був удар з такої неочевидної позиції. І ще одна подача. Механів не впевнено на виході, стійка! І м'яч в воротах опиняється. Так. Ось тепер, схоже, абсолютно легітимний гол забиває Оболонь. Ось дивимося на повторі, от начебто вдалося вже відбитися. Далі Черненко підібрав. Спробував пробити, так. Але м'яч закрутився у бік від воріт. Ну а далі? Далі подача відбувається, ну і справді. Механів спробував зіграти на виході, Дубко зіграв на випередження. Не фолив проти голкіпера, звісно ж, у цій ситуації Дубко, там навіть контакту як такого не було між Дубком та Механівим. Тому абсолютно легітимний гол забиває Оболонь, вже жодних претензій взагалі бути не може. Зараз іще один удар і Механів! Господи, ось цього разу Механів дійсно зіграв у своєму стилі. Дивимося за цією подачею від Черненка і Бичик. Здається, саме він пробивав. Там в одній точці перебували і Бичик, і Тарануха. Хто з них завдавав удару, важко зрозуміти. Із повторів, здається, саме Бичик. Кобзар, ймовірно, стане останньою опцією від Віталія Первака. Подача до штрафного. Удар головою відбувається. Там Тарануха ще раніше опинився на газоні. Саме Тарануха й пробивав у цій ситуації. Але з цього ракурсу видно, що доволі далеко від площини пройшов м'яч. Ернест Астахов виконує подачу. Удар, чи буде там Механів в епіцентрі уваги? Відбивається Оболонь. Але Астахов підбирає, Астахов ще одну подачу виконує на дальню. Сідней не зіграв головою. Далі тривають апеляції. Останні секунди п'ятої компенсованої хвилини. Сідней вигризає м'яч. Галас. Галас у штрафному. Галас. Простріл. Семенов. Ще один удар. 1-1. Андрій Якимів. 90 плюс п'ята хвилина. І шаленство на трибунах арени «Лівий берег». Шаленство маскота. 1-1 лівий берег забиває.
Ось усе таки завершується їхня суха серія. Так, завершується на позначці у понад 900 хвилин, здається. Але команда забиває надважливий гол на останніх секундах компенсованого часу до другого тайму. Сергій Шищенко не розуміє, як так сталося. Механів там прийшов до чужого штрафного. Так, Механів був близько до завершального удару, але не він стає рятівником для команди Віталія Первака. Давайте дивитися. Там кілька разів футболісти лівого берега скидали руки догори, мовляв, випрошували пенальті, але тут Галас, подивіться, Галас, Семенов, удар заблоковано і Якимів. Якимів ось так по-професорськи показав партнеру, мовляв, залиш м'яч мені. Ну і Якимів не підвів. Якимів розстрілює ворота 1-1 і відразу слідом за цим епізодом лунає фінальний свисток від Олександра Шандора. Ось така драма у протистоянні лівого берега та Оболоні 1-1. Ось такий підсумок на новій арені лівого берега у столичному дербі. Так, Оболонь, напевно, за сукупністю моментів, в принципі, була ближчою до перемоги. Але характер господарів, характер підопічних Віталія Первака приносить результат. Обидва голи були забиті після розіграшу стандартів. Микола Лавренко, президент лівого берега, усміхнений, звісно ж, його команда нарешті забиває. Нарешті ось ця суха серія переривається. Ну і, ймовірно, ось такий рятівний гол на останніх секундах може стати психологічним піднесенням.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.